Мої вітання, друзі. Ось трішки проходжусь по садочку. У нас пройшов дощик. Зараз вже вечір. Прохолодно. Вчора була страшна спека. Просто неможлива. Я навіть отримала сонячний удар. Спеклась на сонці. Працювали з мамою на городі. І, уявляєте, через товсті джинси, я була в джинсах, через товсті джинси я отримала опіки на ногах. Уявляєте, це взагалі. Це таке було сонце вчора. Ну і, звісно, погано було, дуже голова боліла, нудило. Ну, так як я сказала, це був сонячний удар. Перегрілась на сонці. А сьогодні вже, ну, днем було нормально, а зараз на вечір то прямо вже, я б сказала, навіть холодно. Пройшов дощик і зараз якийсь вітер здіймається. Холодний такий. Ось такі флоксики, флоксики. Це, бачите, малиновий, а це блакитний і це такий рожевий. У мене на даний момент є багато малинового в горшечках. І, може, там ще з пару штучок буде блакитного. Ось. Дивіться, яка краса тут з цього флокса. Прямо така, як хмаринка лежить. Ой, починається дощик. Ось таку. Дивіться, як гарно. Так, починається дощ. А я тут затіяла зйомку.
Прийдеться тікати, ховатись. Я вже була трохи змокла, вже дощ йшов, а я працювала. І куртка мокра, спина мокра. Я потім перейшла зі своєю роботою в теплицю. Перенесла ту роботу, яку робила на вулиці, перенесла в теплицю і там працювала, і трохи вже підсохла спина. Я так і лишилась на вулиці. Які саме зараз весною такі яркі кольори, коли все набирає своєї сили зеленої, квіти квітують, виноград розпускається, квіти квітують, все, що зелене, зеленіє, ще більше набирається оцього кольору такого. Нарциси одні вже перецвіли, інші цвітуть. Це мої улюблені. Мої улюблені красуні, вони прямо як наречені оці нарциси. Хоча нарцис це він, правда? Ну, подивіться, які вони. Нарциси мого дитинства. Вони просто прекрасні. Жіночки, є мускарики в мене в горшечках. Може, хтось хоче. Є бруслина жовта, є ось така зелена з біленьким. Я вже забула на даний момент, як називається, сказати. Ну, ви знаєте, там в мене в спільноті, і в вайбер спільноті, і в телеграм-каналі я виставляла, і там підписані назви. Там все є. Подивіться, які кольори. Хто ще не має ось такої бруслини, я вам просто рекомендую. Подивіться, яка краса. Весною такі кольори. Подивіться, Яке жовте море. Ну, це я щось неправильно сказала. Звісно, не море. Ну, така гора, жовта гора. Незабудки. От така, вроді, простенька квіточка ця незабудка, ну яка вона теж гарнюня, правда? Я буду насаджувати в горшечки. Я в тому році продавала трішки незабудки. Жіночки купували. Вона дуже гарно потім насівається, розростається. І можна собі її потім розвести. Дивіться, яка ця спірейка вже. Спірея сіра. Ой, і те друге слово забуваю. Гріфштейм чи що? Якось так. Ну, якщо я помилилась, то ви мене зрозуміли. Ось так. Так, а тут у мене алісум. Це ялівець Монглоу. Блакитний, дуже гарний. Так, травичка вже така, що треба трохи косити вже її. Так, це в мене розпускається верба Хакуранішікі. Так, а це в мене бук на штамбі. Бачите, червонолистий. І ось такий на штамбі, що він високий. Вже не буде рости, він буде отакий, як він є, і ось такою шапкою плакучою. Так, щоб розбавити колір. Трішки червоного. Ну, ви знаєте, в мене є ще фундук червонолистий. Я підійду до нього.
Так, а це в мене клен тут. У мене ще є багато японських кленів. І зараз він такий зеленкуватий, а потім ціле літо і до осені він буде яскраво жовтий. Дуже гарний. Так, а ось оцей фундук червонолистий. Він червоний з весни до осені, а восени він чомусь зеленіє. Якось так дивно. Да? От більшість дерев з весни до осені зелені, а осінню вже починають жовтіти, червоніти. Ось, а цей фундук наоборот. Весь сезон він червоний, а на осінь листочки зеленіють. Ну, ось так. Так, це мої тут робочі інструменти. О, лопата. А я шукала свою лопату. Кілька днів шукаю лопату, а я її тут забула. Одна лежить там, що я недавно з нею прийшла, а шукала оцю, бо ця менша, мені зручніша. А вона ось тут лежить. А де ж їй бути? Звісно, що в садку. Краса, правда? Яка ця спірея красуня.
Це ще один фундук. Ой, це моя красуня. Ось така ялиночка плакучої форми. Бачите, дивіться, які прирости в неї рожеві. Ну, які гарнюні. Пухироплідник розпускається. Береза плакуча, юнга. Це цуга канадська. Ось таку красуню цугу я собі посадила пару років назад. А ось і вангута Голд Фонтан. Бачите, яка красунечка теж жовтенька. А коли зацвіте, взагалі буде просто неймовірно. Дерен розпускається. Ось такий ще в мене тут куточок.
У мене тут рододендрони вже зацвітуть в цьому році. Я так чекаю. Я собі в минулому році насадила трохи рододендронів і маю вже щось 5 штук. От цих два і ще є в інших місцях. Так, тут в мене всього потрішки. Медуночки, гіацинти, морозники, гейхери. Ну, на продаж тут нема нічого. Це все моє на розмноженні. Поки що треба, щоб росло і розросталось. Вже хусточки будуть вилазити. Барвінок цвіте. Плющі мої розростаються так гарно. Ось це такі мультиірисики, як я на них кажу, самі перші весняні. О, дивіться, яка краса. Флоксик, як гарно тут розрісся. Ось в мене ще є рододендрон. Побачимо, чи буде цвісти і як. Сосна моя.
Ялиця дуже гарна. Барбарис Тунберга, Ауреа. Пухироплідник теж. По-моєму, Darts Gold, якщо не помиляюсь. Японський клен.
А це береза червонолиста. Ось в мене ще рододендрон, він же починає розцвітати. Так, ну і, звісно, я вас привела до своїх рослин, які пропоную. Ось дивіться, яка жимолость оця гарна. Поки вона ще не дуже величезна, хоча вона вже достатньо велика, от я її можу викопати і продати, якщо будуть бажаючі. Вже одну велику я продала. Хто заходив до мене в вайбер спільноту і в телеграм-канал, ви бачили, що я пропонувала дві ось такі великі. Оту більшу вже в мене купили, ось лишилася ще одна. До речі, є в горшках гортензія Анабель. Це восени я викопувала, ділила і розсаджувала по горшкам. І ось вже, бачите, розпускаються листочки. Ось. Ось у менших горшечках є. Так що, якщо будете мати бажання, будь ласка, юка. Нагадую про юку. Самшити різної величини. Туї Брабант. Це я вже формую, оцю тую формую, вистригаю, так як роблять ніваки, от я вже пробую теж. Брабанти.
Так, очіток видний, хто бажає. Ось ці бруслинки в горшечках, спіреї жовті, Golden Princess, жимолості, лаванда, лаванда Ніко і рожева. Elegance Purple. Так, і ще якась. Ага, ось і лаванда Elegance Pink. Ось такі лавандочки. Плющики, вербейник жовтий і декілька горшечків зеленого. Мускарики. Ну, друзі, ви можете заходити у вайбер спільноту, телеграм-канал, і там все є. Вероніка, очіток помилковий, очіток скельний, шиловидний флокс малиновий. Є ще стаканчик чи два блакитного і стаканчик чи два такого світло-рожевого. Форзиція, спірея японська Літл принцеса, жимолості, ну і молодила. А також ще є сантоліна зелена. Ось така обрієта, хто бажає. А ще є сунички, і їх є багато. Так що можете замовляти. Починають розпускатися хости. Я виставила в спільноті і в вайбері, і в телеграм-каналі блакитні хости.
Хости є блакитні, 6 видів хост. Я виставила фото і назви в телеграм-каналі і у вайбер спільноті. І ці хости, що з мого саду, теж їх є кілька назв. Вони ростуть вже в горшках. В прошлому році я насадила в горшки. Ось, ну, вони ще тільки-но-тільки-но вилазять. Тому, як тільки порозкриваються листочки, тоді я буду їх теж виставляти на продаж, бо я їх насадила в горшки, але горшки я не попідписувала. Тому, щоб не помилитись де яка з назвою, то я трошки зачекаю, коли вони розпустяться, і тоді вже буду виставляти теж на продаж. Все, друзі. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Все, всього вам доброго і до зустрічі. Всім па-па.
Леся Григорівна, добрий день. Збираю вашу посилочку. От все, що ви замовили. Всі ваші рослинки. Примула, флокси, блакитна ромашка і очиток. Так, Леся Григорівна, дивіться, ось я спакувала. Бачите, ось так от. Ось так от попакувала, щоб все гарно доїхало. Все. Примула 10 штук, шиловидний флокс, блакитна ромашка і очиток. Все. Леся Григорівна, посилка ваша готова. Все, посилочка їде в місто Сміла. І ви, Леся Григорівна, будете зустрічати. Всього доброго. Па-па.